Ось мої топові рекомендації для роботи з синдромом самозванця. Вести журнали досягнень, тобто записувати факти, кейси, відгуки. Я собі деякий час, коли у мене просідання відбувається, я собі фоткаю відгуки, які мені пишуть, да? Зазвичай люди пишуть, і я потім їх перелистую і оцінюю, що це моя робота, і за неї ось такі слова пишуть, і підвищую свій рівень самоцінності. Говорити вголос про свої успіхи, розказати навіть в дзеркало, це теж інколи буває важко. Можете на сторіс себе записувати, в блозі розповідати, але почніть хоча б з дзеркала. Варто фокусуватися на цінності, а не на відчуття. Відслідкувати факт: я провела 10 сесій, важливіший, ніж відчуття «я ще не коуч». Не порівнювати себе з іншими, бо ви не знаєте, що стоїть за чужою впевненістю. Ну і, звичайно, мої маленькі кроки робити, навіть якщо не готові. Зрілість не приходить перед дією, вона приходить через неї. Будь-який крок, і наступний буде краще, ніж перший.